Символи України ожили на площі Ринок. У центрі міста свідома молодь за допомогою соцмереж організувала флешмоб. Так відзначали День героїв. Понад півсотні молодих людей утворили велетенський тризуб. Спочатку синього кольору, потім жовтого. Опісля вишикувались у синьо-жовту колону і обійшли площу Ринок із патріотичними вигуками.
Воно і дуже світле свято, свято пам'яті людей, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої країни, незалежно від того, в яких військах вони брали участь в бойових діях.
Свято героїв було започатковане ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році організацією українських націоналістів, аби пам'ятати людей, що віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Зараз його відновлюють у традиціях міста.
Я люблю свою країну і хочу, щоб вона, щоб Львів прославлявся на всю країну і щоб ми завжди були найкращими.
Свято героїв традиційно відзначають двадцять третього травня.